Ми продовжуємо. Ситуація із захворюванням на грип в області критична. Серед осіб, що захворіли, найбільш вразливі діти віком до чотирьох років та підлітки. Як не захворіти та що робити у випадку, коли вже з'явились перші ознаки вірусної інфекції? Ми запитали у житомирян, що відповідали вони. Дивіться просто зараз.
Нічого, поки нормально все.
Щось вживаєте так, щоб не захворіти?
Ну, хто як.
Рідні боліли і боліють зараз поки ще.
Ну, сейчас вот у меня жена болеет с ребенком.
Угу. А як ви рятуєтесь?
Ну, допустим, медикаменты в основном, но так и эти народные средства, там, малина, калина, всякое такое.
З утра їсти по ложці меду, через минут п'ятнадцять взяти кружку води, випити, і буде порядок.
Часник їм, цибулю, все підно їм таке, і, сал, і салом, і ніяких нема проблем. Поки не хворів за грип. В сім'ї то ніхто не хворів іще.
Багато пиття теплого, теплого. Калину, малину, молочко з маслом, з медом. Розкладати в спальні, там, де ходиш, на кухні, порізати часник, цибулю, щоб дихати цими фітонцидами. От. Ну, а так, противогрипозні, отхаркиваючі, полоскати горло, провітрювати кімнату кожних дві години, щоб був свіжий, свіже повітря, щоб було.
Не болели, слава богу. Надо окс- оксолиновой этой мазью мазаться, еще не купили.
Угу. А ви як рятуєтесь?
Як рятуюсь? Часник нюхаю.
Так. Тільки нюхаєте?
Ну, Нюхаю, бо ж, е, желудок не дає їсти. А цибулю стара, хоч теж погано, стараюсь цибулю їсти. А так пішки хожу, свіжим повітрям е, дихаю. На дачу лісом як пройдусь хорошо. І воно мене, я вважаю, що спаса.
Супер, супер порада, дякую.
И вот сейчас на Богунию пешком идем, э, в троллейб, там может быть вирус, а вот мы идем пешком. И э, в здоровом теле здоровый дух.
Прокоментувати відповіді людей щодо запобіганню та лікуванню грипа ми запросили в студію президента Асоціації сімейних лікарів в Житомирській області Вікторію Івчук. Отже, вітаю вас, пані Вікторія. ну, Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ви все почули, все побачили. Трошки посміхалися, я, я помітила це. Що такого, які байки, які міфи тут тільки що ми почули?
Саме дійсно от міфи, більшість тих, що я також почула.
Калінка, малінка, мед, що тут звучало?
Головне... Головні речі.
Сало, Часник, що це все не діє на грип? Що?
Взагалі-то це не є взагалі препаратами, які можуть впливати на грип.
Зараз Міністерство охорони здоров'я навіть видало лист, по якому можна сказати точно, що ні вітаміни, ні антибіотики, ні антигістамінні, ні препарати, які зменшують симптоми грипу, вони не є впливовими на грип. І якщо навіть казати противірусні препарати, це лише два препарати, які впливають на грип, це азальтамівір і занамівір. Це препарати, які по факту зменшують важкість стану. Вони не можуть впливати на захворювання, які легкі, тому що в таких станах люди можуть просто отримати резистентність до цих препаратів, тому що взагалі це не препарати профілактики, це лікування важких станів пневмоній, які є вірусними. На сьогоднішній день саме від цього помирають пацієнти з грипом. Якщо ми знаємо, що починається грип з високої температури і інтоксикації, це саме той стан, який відрізняє від інших хронічних, від інших ГРВІ. На сьогоднішній день взагалі розуміння людей, що це можна вилікувати медом, калиною, це дуже велика помилка. На сьогодні першим
Можливо, і затягується це захворювання, що потім така форма важка, що вже й до, до смертності доходить.
профілактичним станом є щеплення. Саме щеплення проти грипу, вони попереджують важкість захворювання і ускладнень, з якими потрапляють люди вже в стаціонар. І фактично на сьогодні міф, що не можна щеплюватися, коли вже є епідемія, дуже великий. Тому що після щеплення вже два тижні і людина отримує імунітет проти грипу. Саме це завдасть цьому процесу важкості стану, профілактичного саме буде момент. І якщо людина буде знати, що вона не має контакту, звісно, це її вибір. Але попередження захворювання – це і не лікування, тому що ціна питання навіть противірусних препаратів сьогодні більше, ніж п'ятсот гривень, і, а ціна вакцинації – це зовсім інша ціна.
А яка ціна вакцинації?
Ну, я не можу сказати так насправді, але двісті гривень це може бути той ваксігрип або інші препарати, які на сьогоднішній день є, це і флюорікс є, вакцина проти грипа. Насправді, сьогодні ми хочемо довести до кожного громадянина України, що вакцинація – це є основний метод профілактики проти грипу.
Які ж мають бути перші наші дії, якщо ось у когось в родині ми бачимо перші ознаки грипу? Це висока температура, так? Що це має ще бути?
Так, інтоксикаційний синдром, тобто загальне почуття дуже важке.
Інтоксикація.
Але справді ще така особливість – грип не починається з нежиті.
Нежить – це такий стан, який потім, можливо, приєднається, але спочатку це ніс сухий. Важливо знати, що кашель, який виникає на другий день, і біль за грудиною, яка пізніше може стати саме запаленням легень, як ознакою, вони важкі.
А дехто каже, це хондроз. Це в мене завжди це хондроз.
Ну, хондроз з температурою – це вже просто парадокс. Хоча можуть іноді і наслаюватися одне на одне захворювання. Але коли ми бачимо невправляємість саме температурного режиму тіла, тридцять вісім, тридцять дев'ять і, і, і вище, і які не дають ефективності прийняття жарознижуючих препаратів, то вона не контрольована, ця температура.
Скільки температура має вже бути такою, що ого, тридцять вісім, тридцять дев'ять і вище.
Оце страшно, коли людина з таким станом сидить вдома і чекає, як кажуть, сподіваного стану.
Полегшення.
Але потрібно звертатися до лікаря. В першу чергу, якщо стан з'явився, консультуйтеся. Якщо, можливо, є екстрена допомога, викличіть, якщо стан важкий. Якщо це можливість сімейний лікар, це сімейний лікар.
Скажіть, а як саме в Житомирі складається ситуація із щепленням? Чи багато людей зверталися і звертаються сьогодні?
Я можу сказати, про скільки е, є достатньо інформації. Але люди вважають, що грип – це не та вакцина, вірніше, вакцина від грипу – це не та вакцина, яка їх захищає. Я можу сказати стовідсотково, просто така інформація помилкова. Вона захищає, тому що навіть якщо людина захворіє, в неї є можливість померти. Це страшний е, критичний випадок, але якщо ми попереджуємо цей стан вакцинацією, і він захворіє, але в легкій формі перенесе, то це ж різні речі. Ми маємо вибирати між добром і, як кажуть, і шкідливим станом.
А дітям саме з якого віку можна робити таке щеплення?
Дітям робляться з шести місяців щеплення, і це е, так само надається вакцина, ваксігрип може бути, або інша якась будь-яка вакцина. Діткам, які маленькі е, і вперше вакцинуються, їм робляться подвійне щеплення, е, тобто один раз, а потім через тридцять днів другий раз. Е, діти, які постарші, вони роблять щеплення один раз тільки. Дійсно, сам імунітет, він триває від шести до року, саме такий термін тривалості цього імунітету. Але якщо брати всі такі широкий загал і всі зроблять вакцинацію, тобто колективний імунітет буде високий, тобто здійснюється зрив передачі віруса, це так, так.
Тобто зрив епідемії певної, так? А от саме така епідемія в цьому році. Чи ми захищені від того, що в наступному не буде такої? Чи, можливо, буде інша? Від чого це залежить?
Ну, взагалі, на сьогодні циркулює Гонконг грип. Відповідно до цього ми знаємо, що питання складності і ускладнень, які виникають після цих станів, Дуже важкі, дуже. Сумська область, вона зараз на грані такому дуже критичному, там багато виникло смертельних випадків, там карантин об'явлений, тому говорити, що грип – це просто так, це дуже...
Просто сезонне захворювання, ми вже про це маємо забувати.
Ні, це дуже страшно.
Як ви вважаєте, чому саме зараз такі страшні захворювання з'являються?
Тому що, ну, я не можу сказати, людство у нас трошечки неправильно себе поводить. Воно жорстоке, а взагалі, як кажуть іноді, що, е, як кажуть, назідання стану приходять хвороби. Не просто так. Все не просто так в світі. Все має якийсь зворотній цикл. Якщо ми робимо зло суспільству, відповідно, природа нам відіграє таким самим чином.
Тобто з'являються різні епідемії, так?
Так.
Скажіть, наостанок, тому що вже час наш підходить до завершення, все ж таки, перші дії, ми сказали, ми телефонуємо і викликаємо лікаря, якщо вже температура така зашкалює.
Так.
Але як ми можемо бути впевненими, що от я і моя родина не захворіє? Чи ми не можемо взагалі бути впевненими, якщо ми не зробили щеплення? Ще раз хочу повторити.
Ну, розумієте,
Тобто те, що ми їмо, те, що ми п'ємо, це воно не береться зовсім до уваги зараз вже, так?
воно може полегшити стан, воно може якість життя полегшити при цьому захворюванні, але лікуватися треба згідно призначень лікаря.
Так.
Тобто це основне, що мають знати пацієнти. Насправді лікарі обізнані на сьогоднішній день, є протоколи по лікуванню грипу. На сьогодні кожен лікар знає, що стан, який пацієнта важкий, потрібно його госпіталізувати. Тобто потрібно гарно мати лікаря в першу чергу.
Так. Ми бажаємо всім мати гарного лікаря. І нагадую, що сьогодні консультацію лікаря ви отримали від президента Асоціації сімейних лікарів в Житомирській області Вікторії Івчук. Залишайтесь з нами.